Хей! Привіт! Мене звати Софія, мені дуже приємно, що ти заглянув на мій канал і дивишся моє відео. І сьогодні, в сьогоднішньому відео, я хочу розповісти про прекрасну пору року, яка у нас зараз за вікном. Це осінь. Я вважаю, що за цей тиждень-два, можливо, якщо нам повезе, ми повинні використати ці прекрасні теплі дні сповна і повністю відчути цю атмосферу такої справжньої романтичної, поетичної осені. І загалом я вважаю, що осінь – це одна з таких, навіть не одна з таких, а дійсно найромантичніша пора року. Тому в цьому відео я хочу розповісти про якісь такі свої малесенькі лайфхаки, малесенькі причини для радості, маленькі радості життя, можливо. І тому давайте перейдемо до моїх таких невеличких лайфхаків, які я роблю для того, щоб зробити осінь романтичнішою. Let's go! Перше, це те, про що я вже говорила, це обов'язкова прогулянка. А також ви можете взяти, як, наприклад, я, такий вперше насправді experience, я взяла ровер і пішла кататися містом. І ми переглянемо цей мій такий experience, як я вчора каталася на ровері по місту.
Special for video. Софія взяла ровер. Я не знаю, як я зараз поїду. Зараз заб'юся на ньому. І це капець!
Це було надзвичайно романтично, красиво і круто. Я їхала по парку, по осінньому листі, яке хрумкотіло під моїм ровером. Ще досить романтичним моментом було те, що я їхала в тренчі. Я дійсно себе почувала як героїня якогось фільму, їхала по парку, насолоджувалася повітрям, краєвидами, і це було дуже-дуже красиво.
Зараз їду, і таке відчуття, що я у якомусь кінофільмі Амелі або щось в цьому роді, або якомусь класному французькому фільмі про осінь, самотність і натхнення <laughs> від осені. Тому що це дуже круто.
Наступне, один з таких теж романтичних моментів осені – це пікнік. Це дуже красиво, дуже романтично і теж надихає на якісь нові думки, на якісь нові дії. Що нам потрібно для пікніка? Звичайно, це їда і кава. Я взяла собі тортик без цукру у кав'ярні, яку я знайшла у Польщі, де роблять різні солодощі без цукру. Поклала у свій велосипед, бо тому що я ще їздила на ньому, і поїхала у парк.
Знаєте, я хотіла зняти відео про романтизацію осені, але вийде у мене відео, як провести прекрасний осінній день.
Ще один мій улюблений лайфхак, і всі вже мої друзі, всі мої знайомі знають, що я останнім часом просто я і кав'ярні – це просто одне ціле, бо тому що я у кав'ярні проводжу насправді останнім часом надзвичайно велику кількість часу. Саме кав'ярні заставляють мене виходити з дому, якось красиво одягтися, бо тому що якщо би не кав'ярні чи щось таке, я би сиділа, вчилася цілий день вдома і нікуди би не виходила.
Кав'ярні – це для мене романтичне, особливе місце, яке якраз дуже романтизує осінь і дуже красиво описує цю пору. У кав'ярнях якраз останнім часом я дуже полюбила навчатися і просто насолоджуватися атмосферою осені.
Наступне. Це, можливо, підходить не на зараз, бо тому що зараз сонечко і ніхто не сидить вдома, але наступне – це обов'язково подивитися, звичайно, якийсь фільм, коли за вікном буде дощ, заварити собі чаю або якогось какао і подивитися фільми. І ось я пошукала в інтернеті спеціально для нас, для вас підбірку фільмів. Осінь у New York, також Солодкий листопад, назва теж говорить сама за себе, Диявол носить Прада, Завтрак у Тіфані. До речі, я його тільки цього літа вперше подивилася. Я дуже люблю Одрі Хепберн. Вона дуже крута актриса, дуже крута як особистість. І також один з моїх улюблених фільмів, це теж ви повинні його подивитися, хоча він теж не супер осінній, але саме він от якраз розповідає про цю романтизацію життя, маленькі дрібнички, на які звертає увагу головна героїня Амелі. Головне, не сприймайте цей фільм буквально. Сприймайте його так, як сприймала його головна героїня цього фільму. Надавайте увагу деталям у вашому житті. Давайте увагу вашому гардеробу. Зверніть увагу те, що ви одягаєте. Люблю восени носити якісь піджаки, ну, коли ще погода дозволяє, тренчі, пальта. Це дуже романтично і дуже круто, і тому звертайте увагу на те, що ви одягаєте і те, як ви виглядаєте. Бо тому що коли ви будете виглядати як якась героїня якогось кінофільму, ви будете себе так само відчувати, і ваша пора року буде автоматично романтизуватися. Купила собі два берети, як бачите, на одному ще не зняла навіть етикетку. Цей берет з ейч енд ем, а цей берет з Резерведу. Ось цей мені підходить під мій зелений тренч. Фотографії, до речі, у ньому ви можете побачити в інстаграмі, так що підписуйтесь. А білий тренч буде мені підходити навіть взимку і ще під чорне пальто, яке я собі теж купила недавно. Також звертати увагу на деталі навіть от під час доща, під час дощу. Зверніть увагу, яка у вас парасоля, навіть коли падає дощ, а дощ насправді я не дуже люблю, тому що коли він летить в лице, ти нічого не бачиш, весь мокрий. Проте, коли я йду за такою ось парасолькою, У мене настрій підіймається, чесне слово. Je m'appelle, je m'appelle Sophie. Було моє прекрасне, чудове відео про романтизацію осені, про те, як я її романтизую, про те, як зробити її більш щасливою, більш натхненною, про те, як зробити речі, які, можливо, вас надихнуть на якісь нові думки, і ви не загрузнете у депресії осені. Бо тому що разом з осінню, сонечком і листям приходить меланхолійність. Пропадає сонечко, у нас падає вітамін Д, ми стаємо кволі, сумні, депресивні. І, можливо, ось такі романтичні моменти допоможуть вам не впадати у відчай, не впадати у депресію. І все. З вами була я, Софія. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб побачити мої образи, які я буду робити і з чорним тренчом, і з білим тренчом. І взагалі у мене там красиві романтичні фотографії і багато кав'ярень, так що підписуйтесь і дивіться. Пальчик вверх, дзвіночок, пишіть коментар, що сподобалось, що не сподобалось, що би ви взяли для себе, або напишіть в коментарях, як ви робите свою осінь романтичнішою, або ваші маленькі радості, романтичні радості життя. Мені буде дуже цікаво почитати. Все, всім па-па! До зустрічі у нових відео. Bonjour. Ні. Au revoir. Au revoir. Ор, оре. Я не вмію картавити. Au revoir. Au revoir.